Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про законодавчу роботу говоримо із народним депутатом України, представником фракції блок, е, представником фракції «Батьківщина» Сергієм Власенком. Пане Сергію, я вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Отже, парламентський законодавчий тиждень розпочався із того, що всі депутати Верховної Ради привітали Надію Савченко, українську льотчицю, яка тридцять четвертий день народження, їй виповнилося одинадцятого травня тридцять чотири роки, зустріла за ґратами у Росії. Ваш лідер Юлія Тимошенко закликала усіх депутатів, які спілкуються на міжнародному рівні, і далі продовжувати питання не лише звільнення Надії Савченко, а й інших політичних українських в'язнів, які знаходяться у російському полоні. От ви, як відомий правозахисник, на якому етапі сьогодні відбувається захист? До кого вдалося звернутися і а, які перспективи, що Надія Савченко все ж таки незабаром буде звільнена?
Ну, ви знаєте, по-перше, це, це очевидно політично мотивована справа. Очевидно. Юриспруденції там практично немає жодної. Адвокати Надії Савченко надали суспільству і світу неспростовні докази її невинуватості. Тобто є триангуляція телефонних дзвінків, є відповідні покази свідків, які стверджують про те, що Надія Савченко була захоплена в полон рівно за дві години до того, як загинули двоє російських журналістів, вбивство яких їй інкримінують. Тобто є очевидні абсолютно речі. Тому я би тут розділив це питання на дві частини. Що відбувається в юридичній площині і що відбувається в політичній площині у цій справі. В політичній площині ми, як фракція «Батьківщини», робимо все, наші колеги роблять все, президент України робить все, голова Верховної Ради робить все, особисто Юлія Тимошенко робить все для того, щоб це питання не знімалося з порядку денного, щоб воно було обов'язковою умовою всіх міжнародних переговорів, які ведуться з Володимиром Путіним на різному рівні. На е, січневій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи було проголосовано низку резолюцій, в яких Парламентська асамблея Ради Європи, ну, по-перше, підтвердила імунітет Надії Савченко як члена ПАРЄ, а по-друге, вимагала від Російської Федерації негайного звільнення Надії Савченко та інших українських політв'язнів, але на Надії Савченко наголошувалося спеціально, бо вона, як я зазначив, має спеціальний імунітет, і це визнано світом на сьогоднішній день. Президент ПАРЄ пані Ан Брасер неодноразово зверталася і до Володимира Путіна, і до пана Наришкіна, який є головою Держдуми Російської Федерації, з вимогою негайно, негайного звільнення Надії Савченко. Але, як в кожній політичній справі, все, на жаль, залежить від волі одної людини, від волі Володимира Путіна особисто. До тих пір, поки такої волі на звільнення не буде, на жаль, чекати того, що можна юридичним способом довести невинуватість Надії Савченко в російських судах, абсолютно не приходиться. Я думаю, що наші українські громадяни і бачать, і добре пам'ятають, як працювали у нас суди по політично мотивованих справах ще два роки назад в період правління Віктора Януковича.
От ваш...
Але, але я хочу зазначити, uh-huh. я закінчу з вашого дозволу, але мої колеги, захисники, адвокати Надії Савченко від, від, відпрацьовують всі можливості. Вони неодноразово зверталися із обґрунтованими клопотаннями про закриття кримінальних справ щодо Надії Вікторівни Савченко в зв'язку з відсутністю в її поді... в її діях складу злочину, в зв'язку з відсутністю доказів у обвинувачення і так далі, і так далі. При цьому російський, російський слідчий комітет дещо змінив обвинувачення Надії Вікторівні. Якщо первинне обвинувачення було ем, співучасть у вбивстві двох російських журналістів, то зараз це звучить, ну, по-перше, вже прибрали звідти журналістів, вже говорять лише про, про співучасть в ненавмисному вбивстві двох осіб. Тобто це трошки інша юридична кваліфікація. І плюс в якості такого, знаєте, родзинки на цьому торті абсурду є звинувачення Надії Савченко в незаконному перетині російського кордону. Тобто нібито вона сама перейшла цей кордон, не маючи для цього законних підстав. Ну це такий, знаєте, геббельсівський е, прийом, коли говориться абсолютно цинічна річ, яка, ну, взагалі не має жодного підґрунтя, і це вбивається людям як якась істина. Так от оці два звинувачення залишилися, і зараз по всьому розвитку подій складається враження, що російська, і, до речі, справа Надії Савченко була виділена процесуально із більш широкої справи, так званої справи Коломойського-Авакова. Тобто у мене, от у мене складається враження, що зараз Російська Федерація, ну, трошки поспіхом готується передати цю справу до суду для розгляду по суті.
Що це означає, власне, для самої Надії?
Ну, тому що, по-перше, знаєте, можна, це можна тлумачити по-різному. З одного боку, ми можемо сказати, що це може привести до того, що буде швидкий вирок, а після цього, ну, після цього можливі різні варіанти розвитку подій. Різні варіанти, в тому числі і відправка Надії Савченко в Україну для так званого відбуття покарання. Ну, звичайно ж, ніякого покарання вона відбувати тут не буде. А, але це можливий варіант, коли Росія, ну, знаєте, як кажуть, збереже обличчя, але при цьому відпустить, відпустить Надію Вікторівну. Хоча от я особисто ймовірність такого розвитку, такому розвитку подій даю відсотків, ну, десять.
Насправді, я думаю, що вони будуть робити спробу провести швидкий суд. Як кажуть адвокати, суд, скоріш за все, буде проходити не в Москві, бо там дуже високий рівень уваги засобів масової інформації до цього процесу. Скоріш за все, справа буде розглядатись у Воронежі, оскільки затримали Надію у Воронежі, що, звичайно ж, ну, зменшить фізичну можливість присутності і іноземних журналістів, і іноземних представників дипломатичних місій, і е, російських ЗМІ.
Угу.
Е, але по закінченню цього суда, ну, от я сказав, що десять відсотків, що її повернуть в Україну, але дев'яносто відсотків, що вони будуть робити спробу, знаєте, замовчити далі цю справу, так, щоб от вона буде відбувати там нібито покарання, але при цьому так, щоб не було інформаційних приводів. Бо сьогодні адвокати створюють, і за це їм велика подяка, адвокати використовують кожну можливість звертатися до російської громадськості, до світової громадськості для того, щоб акцентувати в чергове і в чергове увагу на цьому абсолютно очевидному випадку політичного переслідування людини.
Ну і що саме цікаво, в Україні було проведено дві акції на підтримку Надії Савченко в день її народження, і такі ж акції були і в Росії. І е,
Такі акції були практично по всьому світу проведені цивілізованому.
я про те, що в Росії люди не бояться виходити і відкрито про це говорити.
Слава Богу, на першу акцію, присвячену Наді, вийшло взагалі дуже мало людей, але зараз уже цих людей більше. Хоча ми знов-таки, ми не повинні себе, себе обманювати. На жаль, російська пропаганда працює дуже інтенсивно, і вони, повірте, громадянам Російської Федерації мізки промивають серйозно. Ми не повинні скидати це з терезів, але при цьому я погоджуюсь з вами, що більша кількість людей в Російській Федерації реально дивиться на ситуацію, але оця більшість поки що дуже маленька.
Пане Сергію, от незламна Надія Савченко у полоні вже триста тридцять днів знаходиться, і Басманний суд продовжує її ув'язнення до тридцятого червня. Якщо ми говоримо про вирок, от до того часу він може вже відбутися? Настільки швидко?
Ви знаєте, до тридцятого червня я... Ну, тут, тут можливі, знов-таки, тут можливі певні політичні маніпуляції. В, наприкінці червня буде відбуватися чергова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи.
Угу.
Російська делегація буде робити спробу відновити свої права, яких вони позбавлені зараз у Парламентській асамблеї Ради Європи.
Ну, в той же час парламентська асамблея буде наполягати все ж таки дотримуватися того, що у Надії Савченко є міжнародний депутатський статус.
Ну, на щастя, на щастя, українській делегації вдалося переконати, і це вже практично, як мені здається, непохитна позиція Парламентської асамблеї Ради Європи, що Надія Савченко повинна бути звільнена, що у неї є спеціальний імунітет, передбачений міжнародними угодами як делегата Парламентської асамблеї Ради Європи, і порушення цього імунітету є порушенням міжнародних зобов'язань Російської Федерації, і пункт по Надії Савченко був спеціально включений в резолюцію, в якій висловлювались, виставлялися умови російській делегації, що їм треба зробити для того, щоб їх, їх статус був відновлений в ПАРЄ. Тобто окремим рядком іде Надія Савченко та інші політичні в'язні, які незаконно утримуються на території Російської Федерації. Тут позиція ПАРЄ абсолютно, абсолютно непохитна. І тому, можливо, я підкреслю це, можливо, це мої здогадки, я не знаю цього достеменно, можливо, готуючись до наступної сесії ПАРЄ, яка відбудеться в червні, коли Російська Федерація буде робити спробу відновити свої, свій статус, можливо, вони це запустять в політичний торг, можливо, вони спробують провести суд занадто швидко, хоча з точки зору юридичної техніки я не бачу можливості провести так швидко цей, цей суд.
Ну і, до речі, адвокати Надії Савченко говорять про те, що російська влада шукає вирішення проблеми Савченко через амністію або указ про помилування.
Мені про це нічого не відомо, але я можу сказати, що, ну, знов-таки, і амністія, і помилування можливі лише після того, як буде вирок, який не буде законної чинності. Бо сьогодні Надія Савченко перебуває в ув'язненні лише за рішенням суду в якості, в якості арешту.
Угу.
Тобто немає жодного судового рішення, яким би навіть в Російській Федерації, яким Надія Савченко була б визнана винною у вчиненні будь-якого злочину. Тому коли от представники Росії в ПАРЄ дуже сильно кричали, що Надія Савченко злочинець, ми задали просте питання. Покажіть нам рішення суду, навіть російського, навіть цього підконтрольного, яким би вона була визнана винною у вчиненні якогось злочину. І ці розмови одразу, одразу стихали. Тому на сьогоднішній день для того, щоб застосувати амністію або помилування, треба спочатку, умовно кажучи, зробити її винною, винісши відповідний вирок суду. І цей вирок суду повинен набути законної сили. Тобто вирок суду, який не набув законної сили, по ньому не можна ані амністувати, ані милувати.
Ну і лідер вашої фракції «Батьківщини» Юлія Тимошенко заявила про те, що для звільнення Савченко потрібне рішення Путіна чи його падіння, падіння, власне, його режиму. Яка може бути правова відповідальність, да, якщо все ж таки ми розглядаємо як юридичну, а це, власне, як правову основу, правова відповідальність Путіна за те, що він незаконно утримує у російській в'язниці Савченко?
Ну, ви знаєте, це складне питання. Це складне питання з юридичної Це складне питання з юридичної точки зору, оскільки ми всі розуміємо, що на це впливає особисто Володимир Путін.
От були такі випадки вже в історії?
Ми розуміємо, як працює система влади в Російській Федерації, як здійснюється контроль, так само, як Янукович у нас здійснював контроль. Але для того, щоб притягти Володимира Путіна до юридичної відповідальності саме в цьому питанні, у нього є там інші підстави, але саме в цьому питанні, то треба довести оцей ланцюжок між, умовно кажучи, між виконавцями і Путіним.
Угу.
На жаль, без цього в юридичній площині Ну, цього довести по-іншому неможливо. Хоча, знову-таки, ще раз підкреслюю, ми всі розуміємо, як це працює. Так само, як ми всі розуміли, що Віктор Янукович особисто керував судами в Україні по, в процесах проти його політичних опонентів. Але для того, щоб юридично його за це притягнути до відповідальності, треба довести, що, припустимо, Янукович давав команду Пшонці, Пшонка давав команду Кузьміну, Кузьмін, там, через Кузьмін разом з Портновим контролювали слідство і суди, а відтак фальсифікували кримінальні справи. Іншого шляху, на жаль, на жаль, немає.
Ну і повертаючись, власне, до роботи парламенту протягом цього тижня, експерти, політологи говорять про те, що низка завдань, які взяла на себе коаліція згідно коаліційної угоди, не встигає все ж таки коаліція з виконанням.
Ну, деколи не встигає, деколи не хоче, деколи не може, деколи не виходить, деколи існують е, різні думки. Ну, я, припустимо, чув, е, знаєте, від певних членів коаліції такі заяви, що ну, а давайте ми тут не будемо виконувати коаліційну угоду, тому що от ми вважаємо, що ми тоді помилились, коли її писали. Ну, я з цим категорично не погоджуюсь. Я вважаю, що коаліційна угода є політичним зобов'язанням, за яку повинна настати політична відповідальність. Якщо у нас записано в коаліційній угоді певні речі, які ми повинні зробити, ми їх повинні робити.
Ось
Не, не торкаючись, знаєте, не посилаючись на те, що у нас от така проблема в економіці, десь іще проблема, десь іще проблема.
все, що стосується судової реформи, стартувала, зрештою, в Україні судова реформа. Як би ви оцінили ті закони, які були ухвалені?
Коли? Я, я, я не побачив, я не побачив.
Президентський варіант закону, який було ухвалено на початку цього року.
Я не побачив старту, старту судової реформи. На жаль, той закон, який було прийнято про справедливий суд, є абсолютно і абсолютно недосконалим.
Угу.
Зараз нам роблять спробу пропхати через Верховну Раду невідомо ким обраних кандидатів на посаду членів Вищої ради юстиції. Знов при цьому застосовуються політичні квоти, незважаючи на те, що в законі, припустимо, написано, що членом Вищої ради юстиції повинна бути людина з бездоганною юридичною репутацією, ну одна із політичних фракцій рекомендує людину, яку взагалі ніхто не знає, в, принаймні в юридичному середовищі. Я особисто провів такий, таке експрес-опитування серед депутатів-юристів, кажу, а ви знаєте таку людину? Ні, вперше чуємо. А ви знаєте таку людину? Ні, вперше чуємо. Нам треба, знаєте, припинити оце квотне призначення, відмовитись від принципу квотного призначення. Треба обирати людей достойних в незалежності від того, хто його пропонує, а не говорити так, що у нас у великої фракції своя квота, тому ви сюди не лізьте і голосуйте за того, кого ми вам пропонуємо. Так само, до речі, у другій великій фракції відбувається така сама ситуація. Запропонували пані Мамонтову, це суддя одного із районних судів. Якщо пам'ятаєте, це Оболонський, якщо не помиляюсь, районний суд. Ця суддя свого часу відмовилась застосовувати проти, проти майданівців взяття під варту і посадили їх під домашній арешт.
Угу.
Ну, з одного боку, це на той момент, звичайно ж, був крок, да? Але при цьому ця людина чотири роки працювала головою цього суду. Ну і скажіть мені, це був найкращий суд в Україні, що ми зараз її рекомендуємо членам Вищої ради юстиції? Чи може ця людина не, знов-таки, якби вона їх виправдала, тих майданівців, розуміючи, що там немає жодних доказів, що там немає нічого, тоді я б сказав, да, людина принципова. А вона зайняла позицію ні вашим, ні нашим, да, так трошечки виділилася із цього ряду, але це не означає, що це моральна і чесна людина, яка повинна е, зараз займатися, по суті, е, відновленням довіри до судової системи і здійснювати контроль за судовою системою як член Вищої ради юстиції.
Пане Сергію, а власне, яким ви бачите принцип призначення і формування Вищої ради юстиції?
По-перше, це повинні бути люди, яким беззаперечно довіряє професійне юридичне середовище. Не треба брати хлопчиків, які носять за вами портфелі, політичних хлопчиків, які політично носять за вами портфелі. Я несхвально, припустимо, ставлюся до того, що президент за своєю квотою випадково призначив людину, яка займала вісімдесят п'яте місце в списку блоку Петра Порошенка. Я не зовсім це розумію. Знов-таки людина, яку ніхто ніколи не бачив, яка невідомо звідки взялася і так далі. Я за те, щоб, щоб кожне прізвище в Вищій раді юстиції було, ну, я не скажу бездоганним, бо бездоганних людей не буває, але принаймні авторитетним. Ну, якщо, якщо б мені сказали, мені байдуже, хто би запропонував, припустимо, Віктора Лаврентійовича Мусіяку, я би за це проголосував з задоволенням. Незважаючи на те, хто би висував цю кандидатуру. Як, як, якби хтось висував пана Казюбру, я би за це проголосував без будь-якого, без будь-якого обмеження і з абсолютним задоволенням. Але коли, я підкреслю ще раз, призначають політичних призначенців, яких ніхто не знає, і які знов будуть виконувати все те саме, що робилося раніше, напевно, це неправильно. І я категоричний противник квотного принципу будь-де.
двадцять дев'ять суддів можуть бути позбавлені суддівського імунітету, а власне пам'ятаємо процеси, коли було трьох суддів позбавлено суддівського імунітету, і е, чи буде, скажімо так, поставлена крапка в їхньому питанні?
Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, я був переконаний, що Генеральна прокуратура за півтора роки, які пройшли після Революції Гідності, внесе подання не на трьох суддів, а ну, хоча б на сто трьох суддів, чи на тисячу трьох суддів із восьми тисяч. Ми всі знаємо, як працюють суди, ми всі знаємо, як ці судді виносять рішення, ми всі знаємо, як вони контролювалися, ким вони керувалися і так далі. Але при цьому ми робимо вигляд, що нібито у нас все добре. Тому двадцять дев'ять, треба подивитися список.
Треба подивитися підстави, по, по яких пропонують цих суддів позбавити, позбавити імунітету суддівського і притягнути до відповідальності. Але навіть по тих трьох суддях, по яких Верховна Рада прийняла позитивне рішення, я щось не бачу жодного вироку. Я щось не бачу жодної справи, перед, по суті, справи по суті, переданої до суду. Ну, у нас є Кицюк, Царевич і, і Вовк. Три абсолютно одіозних судді, які працювали в самому одіозному суді України, в Печерському районному суді міста Києва, які безпосередньо приймали участь в політичних репресіях, які виносили очевидно неправосудні рішення. Покажіть мені хоча б одне судове рішення проти них. Де вони, де вони чогось позбавлені, де вони, я не знаю, затримані.
Ну, так голосно все починалося, і сьогодні вже це питання не звучить.
Ну от я, я, ви знаєте, я минулий раз, не знаю, чи у вас в студії, чи в якійсь іншій студії, я сказав, що я дуже боюся, щоб ця ситуація не перетворилась на чергову компанійщину. Коли от новий генеральний прокурор розпочав отак завзято, а потім ми не чуємо жодної справи. Я дуже не хочу, щоб це перетворилось на компанійщину. Я хочу, я хочу того, щоб суддівська влада була очищена від тих людей, які не повинні бути в нормальному суспільстві на гарматний постріл допущені до судової системи, щоб там залишилися ті, хто, ну, хто хоч і не без гріха, але хоча б не без такого великого гріха. І щоб, звичайно, ми заповнили цю судову систему, ну, якимись новими людьми з нової якості, які б змогли розпочати виносити в Україні справедливі правосудні рішення, не дивлячись ні на що.
Пане Сергію, очищення судової влади, власне, має запрацювати щойно ухвалений закон про справедливий суд, ну, він вже працює.
Ну, він не буде, він не буде працювати в цьому законі.
Люстрація. Що, що сьогодні, який ви бачите вихід, як очистити все ж таки?
В цьому законі про справедливий суд немає жодного механізму, який би очищав судову гілку влади. Да, хтось прозвітував про те, що ми розпочали судову реформу. Ми нічого не розпочали. У нас...
Там має відбутися переатестація суддів.
Ну, дивіться, ну, по-перше, от ви вже кажете, в майбутньому. Має, ми, ми вже два місяці, як цей закон ухвалили, і ну, хоча б якийсь от такий результат мені покажіть. Тим більше, от я вніс в своїх особистих, ну, близько п'ятисот поправок. Ну, я не кажу вже, що жодна з них не була розглянута, то Бог з ним, якби воно, знаєте, на якість впливало. Ну, у нас продовжується далі, от як, припустимо, я відстоював позицію створення інституту так званого, ну, квазісудового прецеденту, щоб Верховний суд мав можливість формувати єдину судову практику. Бо у нас одна із найважливіших проблем, яка є в судовій системі, це те, що в одному і тому самому суді двоє суддів, навіть ті, що сидять деколи в одному кабінеті, приймають прямо протилежні рішення. На що мені сказали, це не на часі. Але зате от внесли зміни в частину Вищої ради юстиції і формують зараз Вищу раду юстиції на, за своїми політичними вподобаннями. Я ще раз підкреслю, на жаль, це не є реформа. Я не бачу жодного результату, реального результату реформ в судовій гілці влади. На жаль, я не бачу жодних навіть бажань це зробити.
Що треба зробити?
Ваше бачення як юриста, але дуже коротко, на жаль.
Що треба зробити? Треба уніфіку... зробити механізм уніфікації е, судової практики раз. Треба запровадити беззаперечну відповідальність суддів за винесення завідомо неправосудних рішень. Два. Треба забезпечити приток в судову систему нових, адекватних, зрозумілих, якісних людей. Якщо ми ці три завдання виконаємо, у нас буде більш-менш нормальна судова система.
Порада від відомого юриста і правника і народного депутата України Сергія Власенка, як, власне, змінити а, судову систему в країні і повернути довіру громадян до неї. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.